Всім привіт! На сьогоднішньому уроці ми з вами е, намалюємо е, ботанічну ілюстрацію ось такого листочка капусти. Ця капуста називається брасіка. Вона починає е, отримувати свої такі яскраві барви вже коли починаються перші морози. Мені дуже сподобався цей листочок, і я пропоную вам сьогодні його намалювати. Що нам для цього буде потрібно? По-перше, ми першим етапом намалюємо побудову олівцем. В мене є отакий механічний олівець товщиною нуль п'ять. Ви можете малювати тим, яким вам зручно. В мене є стирачка Faber-Castell Destiny, референс, папір, приклеєний до полотна на картоні. Це ось, так, ось такий папір фірми ес ен ел те. В складі в нього є бавовна двісті шістдесят грам на метр, і це середнє зерно. Ось. Давайте поговоримо про референс. Це листочок, який має форму, якщо ми дуже упростимо, ось такого чотирикутника, майже квадрат. Так? Ми можемо для того, щоб нам з вами було зручніше робити побудову, можемо розділити цей квадрат по діагоналі навпіл. Навпіл. Ось. Щоб нам було зручно орієнтуватися відносно якоїсь сторони, які прожилки де у нас будуть стояти. Можна ще розділити однією діагоналлю. І отут ми отримаємо центр, відносно якого будемо орієнтуватися щодо наших вигинів, країв листочка та ось цих прожилок. В першу чергу ми на листочку з вами повинні оприділити, де саме буде знаходитись наша ілюстрація. Я пропоную ось так от відступити по декілька сантиметрів від краю листка.
І вже тут орієнтовно будувати наш листочок. Точно так же, як і на референсі, ми розділяємо на дві діагоналі і е, приступимо до аналізу. Що ми тут бачимо? Ми бачимо основний черенок, від котрого відходять е, прожилки у різні боки. Ось наша діагональ, і е, впродовж неї ми з вами побудуємо цей черенок. Ось. Проводимо просто, ми, ми бачимо, що тут відносно цієї лінії десь навпіл наш черенок ділиться. Ось тут і проводимо десь навпіл, проводячи його донизу. З однієї сторони і з іншої сторони. Тут наш черенок трошки міняє своє, свій напрямок, трошки зужається і далі розширюється, оголюючи ту частину, якою він кріпився до основного стовбуру нашої капусти. І ми зразу покажемо це місце, просто щоб про нього потім не забути. Далі. Черенок цей йде вперед, і всі прожилки на цьому закінчуються. Відносно центра це трошки буде правіше. Ось так ми його і будуємо відносно центра трошки правіше. По всій довжині він має різну товщу. Так, тепер нам треба намалювати край листочка. Ми бачимо, що він дуже цікавий, він такий дуже загострений, і було би добре показати усі ці загострення. І ми теж будемо орієнтуватися по цих діагоналях, щоб, щоб точно показати, де більш виразний вигін, де він трошки коротший і так далі. І почнемо з ліва, справа наліво будувати. Дивимося на ось цей сектор. У нас тут є три основних вигина, і ми схематично зараз їх покажемо. Ми бачимо, що тут треба трошки відступити, і з цього місця ми показуємо ось цей вигин. Він трошки йде усередину І ось тут. Поки що ми не уточнюємо, тільки показуємо напрямок та розмір. Всі деталі ми покажемо трошки пізніше. Так, є. Йдемо далі, дивимося на цей сектор. Тут ми бачимо один великий шматок листочка. Тут він трохи загинається, і тут ми повинні показати оцю виїмку, яка є продовженням цієї часточки листочка, яку ми не побудували. І дивимося відносно цього, де, де в нас починається сектор нашого листочка. Це десь, десь половина нашої півдіагоналі. Ось від неї ми і робимо побудову. Поки що просто схематично дивимося на референс і показуємо, як в нас іде листочок. Ось ця велика частинка, я зараз її показую. І обов'язково показуємо, що тут у нас завершується наш листочок, який ми раніше обозначили. Ось. Це тільки схематично. Продовжуємо далі. Цей шматочок більш простий, він наче одне ціле, і ми його так і намалюємо. Ну, тут тільки вигин покажемо і просто, з, і просто зрівняємо всі остальні, інші частини. Ось ми ведемо. Поки що ми зазубринки оці ми не показуємо, просто ведемо олівцем і показуємо по можливості напрямок і розмір, як я вже казала. Десь отут у нас буде ця велика виїмочка, і вона йде вниз. Дивимося далі. Отут листочок робить поворіт, і він йде дуже близько до нашої діагоналі. І ми повинні зараз це показати. Десь отут він йде, цей листочок, ми обов'язково його показуємо і об'єднуємо з тим, що ми малювали раніше. Далі тут у нас шматочок листочка, і тут дві виїмки. Обов'язково дивимося, що десь на нашому череночку, який ми побудували, десь на відстані пару сантиметрів закінчується початок листочка.
Ось. Так, що ми з вами зробили? Ми зараз побудували силует листочка у яких загаль... якихось загальних формах. Тепер нам треба ці форми уточнити. Тобто ми дивимося на наш листочок і показуємо зараз, які вигини, які зазубринки де у нас знаходяться. Тобто ми робимо більш детально цю таку мережевну частину листочка. Звісно, не треба, мабуть, ось це перераховувати, але такі найбільш помітні відмінності ми повинні показати. Це буде потім цікаво дуже роздивлятися. Ось тут така зазубринка, далі вона йде, так красиво загинається, такою хвилею. Це бажано показати, це дуже цікаво. Йдемо далі. Я просто веду, так як бачу. Далі. Тут у нас така хвилька дуже цікава. Далі вона підіймається, робить поворіт і ховається за листочком. Далі ми роздивляємося, як тут йде листик. Він робить поворіт і загинається декілька разів. От ми зараз спочатку намалюємо лінію, по якій він згинається, а потім будемо робити побудову. Ось ця лінія, так йде вниз, потім вверх, і тут вона ховається, її майже не видно. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що він йде прямо, потім трошки повертає. Отут такий красивий куточок робить. По цій лінії я просто показую, що він йде. Там у нас видно невеличкі такі вершинки. Так, тут теж у нас трошки нерівний край. Ми це показуємо. Десь так. Ідемо далі. Тут ми бачимо, що листочок трішки робить заворіт такий. Постараємося це показати.
Є. Йдемо далі. Тут теж такий невеличкий заворіт. Дуже плавно, гарно виглядає. Більшість деталей, які ми малюємо зараз, ми будемо показувати пензлем вже з фарбою. Але зараз ми можемо відмітити все, що нам видно на перший погляд. Так, ось тут такий гострий кінчик у листочка. Тут він ніби підіймається, я тут дуже низько опустила. Далі показуємо такий поворіт, роздвоєний. Тут теж він так заворачується гарно, красиво. Є. Йдемо далі. Так, тут показуємо цей вигин дуже гарно. Є. Далі цей поворіт, тут два кінчики, один ховається, один ми бачимо дуже добре. Далі він заворачується отак. Обов'язково показуємо тут. Це місце дуже цікаво розглянути тут. Ми, по суті, просто ведемо по тому силуету, який ми побудували, додаючи ці гострі вершинки та показуючи, як саме, як саме поворачується листочок, які особливості він має. Тут він трошки так вигнувся. Так. Просто повторюємо те, що ми бачимо.
Фарбою ми будемо показувати оці гарні градієнти. Ми спочатку побудова. Є. Цей вигін показуємо. І тут бачимо, що листочок просто трошки загнув і ховається сам за себе. Є. Тут важливо показати, тому що він маленький, і цих гострих кінчиків тут всього чотири штучки. Дуже важливо показати усі детальки, які ми бачимо. От я бачу, ще один є. І він сходить на ній. Так, зробили. Я пропоную зараз стерти допоміжні лінії, які ми бачимо з зовнішнього боку, і далі почати будувати вже наші прожилки. Нам просто буде зручніше потім малювати пензлем. Так, зовнішні ми стараємося, щоб вони нас не відволікали. Далі ми все уточнимо, якщо щось зітриться, що нам не потрібно було. Так, готово. Я беру свого магічного пензлика і просто прибираю оці сантиметри. Стрілочки є. А тепер давайте спробуємо побудувати наші прожилочки. Я пропоную спочатку робити ті, які найтовщі, і вже від них переходити далі при побудові. І знову ж таки ми орієнтуємося по наших допоміжних лініях. Це оці діагоналі, які ділять наш листочок на чотири сектори.
А, так, почнемо справа наліво. Значить, в нас тут один, два, три, чотири, тут маленька п'ята, чотири, п'ять е, прожилочок, які ми бачимо найкраще за все. І вони десь через однакову, це через однаковий проміжок у нас. Ось так ми і малюємо. Один, два, три, чотири, і тут така маленька п'ята. Малюємо, бачимо, що ця прожилка йде повністю по ізгибу, згибу нашого листочка. Ось так її і малюємо. Вона йде ось тут, далі вона поворіт робить, йде вверх і сходить на низ. Є. І тут так само вона йде наверх. Найтонше ми малювати не будемо, ми просто їх потім покажемо пензлем. Наступна оця, ми бачимо, що вона йде до загину листочка, не доходячи, вона роздвоюється і ховається за цим загином. Тобто ще така широка прожилка йде. Ми теж її показуємо. Друга, третя. Третя прожилочка ось вона. Вона йде спочатку паралельно, потім роздвоюється, трошки ховається за листочком. Ось ми її малюємо. І ця виходить сюди, на цей рівень. Тут роздвоюється теж. Йдемо далі. Четверта. Йде широко, підходить до першої, тут роздвоюється, частинка її йде в бік, ось тут трошки вона намагається розділитися. І ось тут є. І п'ята, вона така маленька, ми її просто покажемо, що вона тут у нас є. Бачите, в мене трішки не співпадає, це нічого страшного, цього навіть не буде помітно. Ми приблизно робимо як на референсі, але не обов'язково робити один в один.
Так, ось цю широку показуємо, тут тоненька. Є. Один сектор у нас готовий. Йдемо далі. Інший сектор у нас тут закінчується, по-перше, наш черенок, так? І справа і зліва від нього відходять прожилки. Ось наш черенок, справа від нього один, два, три. Три прожилки найширші. Вона співпадає з нашою діагональю, вона не широка, але вона є, ми її схематично показуємо. Друга більш широка, ми нею показуємо, що вона йде вверх. Я просто свободно тримаю свій пензлик, він в мене йде, показую ці прожилки. І третя, вона така тонесенька, невелика, коротка, тому що вже біля краєшку листика. І зліва тут теж три, але одну ми не бачимо, ми просто її побудуємо чуть нижче. Один, два, три. Ось і малюємо. Така широка, нам видно її краще за все. Ось вона роздвоюється, десь вона з'єднується, десь йде далі. Друга, така невеличка, ось ми її показуємо. І третя. Так от вона йде вверх, розділяється, з'єднується з сусідньою і наверх. Є. Так. Ми товщинки зараз не дуже будемо показувати, тому що це буде більш йти, показуватися вже фарбою. Переходимо, а, тут я забула сказати, що в нас тут є ще одна прожилочка. Ми її намалюємо схематично, а потім продовжимо з наступного сектору. Є. Третій сектор в нас е, е, тут е, кінчики цих прожилок, але початок у нас лежить тут. Тому я пропоную е, побудувати їх на цьому секторі і потім вже е, продовжити на останньому четвертому. Давайте порахуємо, скільки в нас їх. Один, два, три, чотири. Чотири основних, таких широких. І ми малюємо. Зсередини майже поряд вони виходять дві. Ось одна, ось друга. Вона виходить ось на третину. Третя.
Так, ось ми малюємо і почнемо з самої маленької прожилочки. Ось вона, вона відходить від черенка. Ось. Ну, тут якісь схематично можна показати. Наступна йде трошки вище. Тут вона роздвоюється, йде у цей листочок, від неї відходить наверх одна, трошки роздвоїться. І я тут переплутала, наступна йде. Наступну ми бачимо, ось вийшло, ми її намалювали. І наступна трошки вище вона йде. Ось ми її тут бачимо. Вона тут роздвоюється, йде наверх, знову роздвоюється. Тут ми показуємо, що вона йде сюди і ось сюди є. Наступна ще вище за цю, ось вона такою вилочкою, наче вона йде. Ось ми побачимо. І вона йде ось так цікаво. Тут вона має розщеплятися. Не забула, ми показуємо, що тут у нас теж загинається листочок. Ми обов'язково це показуємо. Прожилка заходить за цей вигін. Тут вона якось переплітається, де вище, ось сюди можемо трошки показати. Так, і остання широка така прожилка на цьому боці. Ось ми її бачимо, ми її показуємо, вона недалеко від центру йде. І ми її зараз е, е, з'єднаємо з, з тією частиною, що ми малювали. Ось вона виходить трошки звідси. Частинка йде вверх, ось так. Вона розщіплюється. Далі продовжує йти. Ось ми з'єднуємо.
І сюди наверх. Так, ось ми побудували майже всі прожилочки. Якісь більш тонкі, маленькі ми побудуємо вже, коли будемо уточнювати пензликом. Ось, це можна ось так залишити. Такі дуже темні частинки ми зітремо, допоміжні лінії теж ми стираємо, вони нам вже не потрібні. І ось такий малюнок олівцем у нас вже готовий. І можемо, зараз я змахну клітинки. Ось такий малюнок олівцем у нас готовий. І ми можемо приступати до першої заливки.